Вітаю всіх глядачів мого каналу. Сьогодні знову запрошую в свою теплицю зимову. Тут я вже показувала, як стигнуть у мене тут всякі лимони, мандарини, це апельсини. От бачите, від останнього відео, як вони <laughs> почервоніли. Да? От. Але сьогодні мова не про них, а про квіти, які я вирощую в теплиці. Це камелія. От вона зараз почала розквітати, це вже вона квітне, ну, може, неділі полтори. Квіточки розпускаються по черзі. Спочатку був оцей бутончик, зараз оцей бутончик розпустився, ну і тут, от бачите, от вони по черзі будуть розпускатися. Значить, цю рослину я купувала осінню, ну, на початку осені. Вона була з такими маленькими бутончиками, але в дуже гарному стані, тому я її купила. Взагалі, ну, от коли ви будете, ну, задумаєте собі купувати камелії, то вам треба, ну, дуже ретельно задумуватися над тим, чи зможете ви утримувати ці рослини. Тому що це така рослинка дуже красива, бачите, які в неї квітки, але ну, там багато кольорів, там сортів і так далі, ну, як і всі, як і всі квіти. От. Але от вона потребує особового догляду. Значить, я сьогодні буду займатися пересадкою цієї камелії і розповім вам, ну, всі особливості, які, так сказати, знаю, і ну, поділюся з вами своїми знаннями по вирощуванню цих камелій. В мене є вже дорослих три куща. От, вони ну, квітнуть трошечки пізніше, тому що у мене теплиця не опалювальна, і, ну, верніше як, стоїть обігрівач електричний. І у мене тут температура десь десять градусів, тобто більше нема. І от коли е, трошечки там пізніше, тобто там десь січ, кінець січня, е, там таке більш яскраве сонце, от, і такі дні більш довгі, да, вже, то починають квітнути мої камелії. Тобто, якщо у людей, які мають великі теплиці, і там, ну, температурний режим більш, так сказати, сприяє їх цвітінню, то вони квітнуть раніше. Але у мене оці три куща мої, великі три куща, я їх вже вирощую, ну, мабуть, років чотири чи п'ять, і е, ну, їх, в принципі, все влаштовує. Вони завжди у мене Влітку на вулиці, а взимку, от у мене раніше була така, знаєте, теплиця, яка влітку там були огірки, а взимку я її утеплювала, значить, двома слоями плівки. От там ще був, було агроволокно, і отак от вони зимували. Тобто там теж було десь десять градусів. Ну, що для камелії потрібно? Їй такий температурний режим дуже підходить, тому що камелія зараз квітне, квітне, але вона спить. От, от да, <laughs> я не оговорилася. Камелія зараз спить. І тому е, час, якщо вам треба пересадити цю квітку, то її пересаджувати треба саме в цей час. Ну, може, трошечки я затрималася, треба було пересадити, як тільки оці бутони були, але у мене буде перевалка. От, і рослина навіть, рослина навіть не побачить і не, не відчує, що її перевалили. Тобто я буду її перевалювати от в більший горщик, але турбувати коріння я не буду. Але якщо вам треба пересадити камелію, то е, треба використовувати тільки е, зимні місяці. І навіть якщо у неї от бутони такі от, ну от, наприклад, камелія, от друга моя, да? Ну, такий великий кущ. Бачите, в неї ось закриті бутони ще. От. Вона буде квітнути пізніше. Тобто таку камелію можна взагалі пересадити і турбуючи коріння. Тобто нічого страшного тут не буде, але взагалі я так рослини вирощую, ну, використовуючи перевалку в основному, не роздираю, <laughs> не роздираю ті коріння, тобто з малку вирощую, потім перевалюю в більший і більший горщик. Значить, перше, що ми з'ясували, це температурний режим, з яким вона міриться, так сказати, і в якому любить рости. Друге, їй треба багато сонця. От світла, скажімо так, не сонця, а світла. Тому якщо вона у вас знаходиться в теплиці чи десь там в зимовому садочку, да, то їй треба виділити е, саме світле місце. Тобто не отак от, знаєте, отак поставив там десь під кущем, отак от, да? Тобто от у мене кущі, ну, великі там, допустимо, рослини, взяли отак от, отак от, якщо я здаля покажу, да, взяли там, поставили отак от під кущ. Ні, її треба поставити на місце, яке буде дуже гарно освітлюватися. Так, тепер, е, значить, чому я кажу, що їй треба особові умови? Тому що вона любить, їй треба вологість. А вологість, от тут в теплиці у мене вологість вісімдесят шість процентів. От. Рослин багато, інколи доходить і до дев'яноста процентів, но, значить, Тобто в кімнаті ви такі умови, ну, не можете, так сказати, створити. Да? Можна тільки на балконі. От балкони закриті, лоджії, можна ставити там якісь зволожувачі, і якщо вологості недостатньо, а температурний режим там буде вам підходити, це точно, а вологості недостатньо, то додавати, ну, іскусственним путем додавати цю вологість. Так, значить, з вологістю <laughs> розібралися. Ну, зараз я вам розкажу, в якому ґрунті вона полюбляє рости. Значить, будемо робити пересадку. Так, ну ось такий ґрунт я підготувала для пересадки камелії. Тут у мене просто дуже мало місця в теплиці, і, знаєте, бочком треба ходити, щоб нічого, <laughs> щоб нічого не полетіло. Тому я отак от ну, зупинила телефон і підготувала цей ґрунт. Значить, дивіться, от, оце ґрунт уже е, значить, готовий. Я вам е, потім, ну, достану цей мішок і покажу, який ґрунт. Значить, для камелії ви берете кислий ґрунт, обов'язково. Е, значить, і додаю сюди ще кору. Тобто е, тут, от дивіться, ґрунт, який має агроперліт, має кору, бачите, це ґрунт для лохини. От, а там марку я вам покажу. Тобто ґрунт кислий, тільки кислий берете. Е, оця кора – це так називаємо мульча. Ну, от вона продається, або кора мілкої фракції. Тобто я її просто додам ще, ну так, в горщик, я не використовую, от, наприклад, взяла горщик, да, я не використовую дренаж, а просто на дно покладу е, оцю кору. Так, додам ще агроперліт, хоча в цьому ґрунті є е, агроперліт, але от дивіться, яка різниця, да? Мій агроперліт і той, який там. Тобто в мене от є крупний агроперліт. Ну от я достала вам агроперліт, який з магазина, от дивіться, скільки в ньому тут е, ну, пилі, да? І який він мілкий. Цей агроперліт. Ну, а якщо просто я, в мене великий мішок, і я звідти беру там, ну так, шукаю, щоб купити покрупніше. Але, ну, якщо нема, то значить, який є, але агроперліт обов'язково. Так, додаю я ще сірку. Ну, сірка це таке, знаєте, е, коротше, отак от сірку додаю, жменьку. От, е, значить, це таке, що не дуже обов'язково, Але вона, ну, як вона працює, ця сірка? Вона ж не роз, зразу не розтворяється, да? Вона там буде рік і два рік, рока буде працювати ця сірка. І вона, значить, не дає розкислятися оцьому ґрунту. Коли я буду, я ж буду додавати якісь добрива, да, і буде воно там за те саме, все одно, ну, ви, щоб потім не поливати ото кислою водою, то я додаю сірку. Ну, вона поступово там буде все одно якось е, впливати на склад ґрунту. І ще я додаю ось такі от вугілля. Це вугілля е, з этого, е, ну, коли ми там шашлики робимо, да, тобто з мангала. Ось такі от крупні вугільці, це для того, щоб, отак от просто додаю, для того, щоб, е, ну, так сказати, мати обеззараження коріннів і так далі. Ну, в общем, вугілля я люблю <laughs> додавати в ґрунти. Так, значить, все я вам там показала. От зараз от дістану цей мішок з ґрунтом. Щас. Значить, от дивіться. Е, значить, так як оця рослина камелія, вона дуже дорога, навіть отакі невеличкі, невеличкі, то, знаєте, то тоді купить уже і дорогий ґрунт. Ось такий я беру ґрунт для лохини. От, бачите, такий. Е, значить, е, тут мілка фракція, так? тридцять процентів кори, ну, що на, на ньому написано. І от основне, бачите, от кислотність ґрунту три з половиною, чотири з половиною. І е, чому цей ґрунт? Тому що в ньому є азот, фосфор, калій і е, е, мікроелементи. Видите? Тобто є торфи кислі. От просто три кислі торфи. Можна їх брати, але тоді туди додати якісь там добрива. Ну, може, пролонговані добрива чи як. От. Я беру отакі ґрунти, які вже з, з додаванням, ой, так, тяжкий мішок, з додаванням уже е, добрив. От, і я знаю, що воно вистачить там на півроку. От, і тому використовую, ну, такі ґрунти, вони зазвичай більш дорогі, але вони, е, значить, так сказати, своє оправдують. Тому що я ж кажу, що, ну, от як можна отаку красавицю садити в чорті що, правильно? Тобто для неї треба і Гарний ґрунт. Значить, з ґрунтом розібралися, да? Кислий торф, тільки кислий торф. Нічого там не мішаєте, там, знаєте, деякі люди дають частину кислого торфу, частину е, такого, ну, питательної якоїсь землі, нейтральний торф. Я даю тільки кислий торф і ще додаю сірку. Ну, сірка для, так сказати, на длительний період, для того, щоб вона просто е, трошки там розкисляла ґрунт. Ну, а так, в принципі, от кори, кора, кора, вона ж теж підкислює ґрунт. І тому просто якщо сірки нема, то це не обов'язковий елемент. Це я вам просто кажу, що можна туди додати. Обов'язковий елемент – це отакий от ґрунт, от кислий з додаванням кори, обов'язкова кора, обов'язковий агроперліт. От вугілля, е, там, допустим, якісь там добрива пролонгованої дії, сірка – це додаткові елементи, які ви можете додати або не додати в свій в состав свого ґрунту. Бачите, який красивий. Зараз я пере, його пере, перемішаю і будемо садити. От, значить, показую горшочок, який я вибрала. Значить, як ми вибираємо горшочок? Горшочок повинен бути от з такими великими дренажними отворами. Е, значить, я просто знаю, що люди беруть е, т-, е, значить, горщики не пластикові, а от теракота, там глиняні такі. Так що, якщо у вас є глиняні горшки, і, ну, ви такі <laughs> багаті на оці глиняні горшки, то беріть їх. Там рослина краще дихає. Ну, а тут завдяки от великим от таким от дренажним отворам вона теж буде гарно себе почувати, але якщо є керамічні горщики, то використовуйте лучше, краще їх. Ну, в мене нема, пішла подивилася, скільки вони коштують, як крило літака, і вирішила зупинитися <laughs> на тому, що є. Е, так, значить, зараз перемішати ґрунт треба, і я його заповню, е, отут от заповню, да? Тобто, яким чином я буду його заповняти? От я оцю кору, ота, от ця кора, яка є, тобто отак от на дно покладу, отак, ну, при вас, да? Все інше я просто перемішаю. От бачите, отак от, ну, трошки тут на, на дні. Тобто я не використовую дренаж. Це як чому вам <laughs> кажу. Дренаж в виді керамзита я ніколи не використовую. Взагалі нікуди. Ні в одну, ну, ні в яку рослину я не використовую ніколи е, дренаж. Е, ну, в смысле, дренаж в виді керамзита. Отак от. Це, ну, вважаю, що це отрава. <laughs> От. От бачите, перемішала ґрунт. Дивіться, яка це краса, да? Тобто, получився такий от легкий ґрунт. Вот.
Ось так, от, отак от стільки в нього складових. І от бачите, там скільки було сірки, да, я навіть трошечки ще додала. От, от дивіться, де вона тут, да? Тобто кое-де, от вона тут десь-десь, там от вона десь тут зустрічається. От. Тобто вона в цьому об'ємі, вона повністю розтворилася. Так, значить, будемо садити цю царську квітку. Ну, дивіться, ну це ж взагалі, да? Красота. Просто, ну, звісно, коштують вони дорого, але е, дуже-дуже красива квітка. Значить, дивіться, як я, як я сажу. Значить, заглиблювати, е, заглиблювати е, камелію не можна. Тобто вам треба отак от приміряти, як вона от росте, щоб ото кореневу шийку ні- ніколи не заглибити. І е, так як я буду перевалкою, да, садити, то, ну, щоб там не копатися потім, нічого там не те саме, то я отак от просто беру, отак от насипаю, ну, поставила горщик, да, і насипаю сюди ґрунт. Насипаю, отак от притрамбовую все, все це отак от. І потім просто перевалю, я ж кажу, що оця рослина, вона навіть не помітить, що її пересадили. Тому що корінці її просто е, получать більший простір. От. А так як вона зараз спить, я ж, от, ос, от особливість цієї рослини саме в тому і полягає, що і цікавість її, то що, то, що вона спить, її не треба зараз, от дивіться, е, зразу скажу, не треба її ні в коєму разі підживлювати взимку. От, е, ні в коєму разі. Просто взимку їй треба просто води. І все. Значить, додавати просто води. Так, я все не закопую, не переживайте. Зараз я той горщик витащу. Тобто, отак от, отак от, ну, мені так зручніше. Завжди перевалку роблю саме таким способом. Тобто я отак от взяла, зробила, ну, зараз, коли витащу горщик, то коли витащу горщик, у мене там залишиться ямка, та, яка мені потрібна. Так, значить, от дивіться, зараз. Тобто там я утрамбувала, витягнула горщик, і бачите, тут от получилась та ямка, яка мені потрібна буде для, ну, по розміру моєго коріння моєї, моєї рослини. Я ж перевалкою буду займатися, да? Значить, тепер що робимо? Тепер достаємо цю рослину. Подождіть. Так, прийдеться зараз виключити телефон, тому що боюсь, щоб я її акуратно достала. Так, от такі коріння у цієї рослини. Значить, тепер наша задача яка? Беремо такий чудовий інструмент, який називається шпажка.
От, бачите, з однієї сторони отакий остренький краєшек, я дуже люблю такий, цю шпажку. І беремо віделку. І оці корінці, е, ну, не турбує їх, просто отак от трошечки, якщо можна, от бачите, отак, отак от, де можна, просто отак от їх треба отак, ну, роз, е, розкрити. От, якщо, якщо вони тут, ну, будуть дозволяти, то трошечки, трошечки отак от їх, де вони тут закручені, от дивіться, бачите, от, от я трошечки отак от підняла той корінець, от бачите? І тоді, коли я потім поставлю в землю, в нову, він піде туди. Тобто він тут не закручений буде, там, там залишаться оті, оті закручені корінці, однозначно. Але вам треба от оці корінці, які отут от зверху, от їх отак от подоставати трошечки, от. І для цього от якраз підходить оця шпажка. Вона, от дивіться, як вона отак от, то есть ви как бы берете і отак приподнимаєте вот этот корінці, то корінці, бачите? І отак от е, поверта, повернете рослинку, і оці корінці просто отак от, от взяли отак от і приподняли. Так? А потім, а потім от, коли, коли ви отак от приподнимете, так, зараз, приподнимете от эти корінці, да? От вони у вас будуть отак розправлені. Потім ви отак от просто отак от взяли і туди, ну, так, щас, отак трошки піджали тут, да? І, ну, це ж я буду двома руками, от, бачите, якщо одною рукою, то от ці корінці, от бачите, от вони вверх як ідуть, а я ж буду двома руками садити, і я їх туди отак от акуратненько раз, отак от, і туди опущу і посажу. Тобто, оце і буде метод перевалки. Именно в этом він і, ну, заключається. Тобто, якщо вам, ну, наприклад, отакої шпажки нема, то от теж чудовий інструмент віделка. Я віделки то теж дуже люблю, для, коли викор... ну, треба виконати таку роботу. Да? Тобто задача яка? Оці корінці трошечки отак от поворошити, щоб вони отак відійшли. Так, ну, я вроді показала. Тепер зараз попрацюю. Знаєте, ви, я вибачаюсь, тому що, ну, по-перше, мені одною рукою не зручно. От, по-друге, я вам вже, ну, настільки детально все показала, а по-третє, рослина дуже дорога, <laughs> я не хочу її втратити, хочу її акуратненько посадити. Ну ось, результат роботи. Дивіться, яка краса, да? От, От дивіться, який, як вона зразу по-дорослому виглядає в цьому горщику. От чому я її пересаджувала перевалкою. Зараз я вам покажу той горщик, от в якому вона росла. От, поставлю вам його, да? Подивіться.
Бачите різницю? І, і чому ж рослина буде там стояти і мучитися, да? От. А зараз саме час їх пересаджувати. Поливати я поливаю завжди водою або відстояною, або дощовою. Тобто, от камелія, ще раз кажу, така квітка, що ви сто раз подумайте, <laughs> можете ви чи ні цю квітку тримати, тому що їй треба, бачите, скільки умов, їй треба світло, їй треба низька температура взимку, її не можна тримати в кімнаті, от, тому що там не буде вологісті, їй треба велика вологість, їй треба кислий, поживний, такий кислий ґрунт, насичений добривами, от, пухка земля з корою, от, з агроперлітом. Е, ну, тоді ось вона отак от, от буде у вас гарно рости. Горщик ще можна, <laughs> не, отак, не такий от пластиковий горщик, але це такий, знаєте, пластик, ну, дуже гарний. От, а керамічний горшочок можна взяти для неї, для того, щоб вона там дихала гарно. І ось тоді у вас буде ось така квітка рости і квітнути. Це взагалі, мені настільки вона подобається. Бачите, в мене є червона, потім є така в полосочку червона і є біла. А це, виходить, в мене ще ось така вона, бачите, вона біла, а серединка в неї жовта. Ну, да, на початку вона розквітала білою повністю, а от потім, бачите, от пожовтіла. Ось така от, так, обов'язково ставимо бірочку, щоб не затеряти. Ну, отак от. Так що вирощуємо камелії. Дуже, дуже-дуже гарна квітка. Кому вона сподобалася, то я думаю, що вам мої поради будуть корисними. Я постаралася вам розповісти всі, так сказати, нюансики вирощування цієї квіточки. Ну, а якщо щось ще залишилося, питання, які у вас будуть, то, будь ласка, задавайте, я з задоволенням відповім, тому що в мене, я ж кажу, що вже багато років квітнуть мої камелії. Ну, просто із-за моїх умов вони розквітають трошечки пізніше, туди, знаєте, кінець зими, початок весни. От. А так, звісно, квітка, ця квітка для зимових садів.